Майдан Корольова. Тут зібралися воїни, які несуть службу у Збройних силах України. Для них державний прапор – це готовність стати на захист незалежності держави, відстояти її територіальну цілісність та могутність. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук приймає рапорт про готовність до підняття державного прапора України. А за мить жовто-синє полотнище здіймається вгору і виблискує своїми жовто-блакитними кольорами у небо.
Синій колір державного прапора – це символ мирного неба, чистої води. Жовтий колір символізує хлібне поле і тепле життєдайне сонце. Державний прапор України уособлює наш національний дух, незламність волі і майорить у кожному куточку нашої області, нашої держави, в кожному селі, селищі і хуторці. Це символ нашої незалежності, соборності, спільності наших ідеалів, помислів і конкретних буденних життєвих справ на благо розбудови своєї вітчизни.
Воїни віддають честь державному прапору України. Далі формується колона, яка вирушає вулицею Великої Бердичівської пішою ходою. Воїни, представники влади, громадськості, житомиряни йдуть до меморіальної дошки Михайла Грушевського, яка знаходиться на приміщенні першої Житомирської поліклініки. Урочисте покладання квітів та шана першому президенту України. Біля меморіального погруддя В'ячеслава Чорновола чергова зупинка і покладання квітів від влади та громадськості. Пам'ятник Івану Франку, геніальному мислителю та вершителю соціально-демократичних ідей, уособлює єдність науки та прогресу, адже не випадково і університет носить його ім'я. Подальші заходи відбувалися біля пам'ятника Тараса Шевченка, геніального кобзаря, творчість якого є символом простоти та віри українського народу у справедливі ідеали, торжества людини, творця матеріальних благ та добробуту. До підніжжя пам'ятника лягає гірлянда квітів від воїнів Збройних сил України, а житомиряни віддають шану і повагу людині, яка стала символом єднання українського народу. Воїни, шикуючи крок, віддають військову відданість та незламність нести високу місію – оберігати мир та нести спокій.
Але дуже хочеться, щоб усі ми по-дорослому, по-справжньому, патріотично Любили, оберігали, пропагували свій прапор. Ми це робимо. Сьогодні на Житомирщині в кожному куточку, скрізь, в трудових колективах, в громадських організаціях, так просто люди святкують. І хочеться, щоб це було не таке собі буденне свято, а, можливо, свято свят усіх наших праздників, які символізують незалежність, говорять. От. Що там казати? З прадавніх давен стяг був не тільки символом, він завжди стояв попереду усіх трудових, звитяжних перемог.
Під цим символом люди виборюють своє право на краще життя. І воно в нас вже ввійшло в нашу дійсність, в наше життя. Вся Україна святкує свято Державного прапора. І тому я хотів би привітати всіх жителів нашої області зі святом, зі святом Державного прапора. З Днем Незалежності вас, шановні земляки!
Місто Житомир є першим обласним центром, над яким гордо замайорів синьо-жовтий прапор, символ нашої державності, символ нашої держави.